Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 14 липня сьогодні, і була вже заява Трампа, да, було звернення, прес-конференція. Давайте тепер розберемо основні тези. Я тут собі трошки виписала, ну, із ваших питань, з ваших коментарів, ну і прослухала, що він там говорив. Значить, давайте почнемо з допомоги. Допомогу, яку в плані зброї, в плані патріотів, да, буде надавати нам Трамп, але платити за все начебто мають НАТО і Європа. От, це зброя в нас для захисту. Ну, давайте глянемо. Давайте в цілому. От налаштування Трампа, спочатку, да, налаштування Трампа в плані всієї цієї промови. Наскільки він був серйозно налаштований, Трамп, в плані цієї промови, наскільки він був, його налаштування. Ой, карта імператриця. Наскільки був налаштований. Необхідні міри. Знаєте, це те, що дійсно потрібно зробити, щоб щось сунулося з якоїсь мертвої точки. Карта помірності. Імператриця в нас виходить, да? Карта помірності, четвірка кубків. Але що вам сказати? Сказати, що налаштований категорично, з однієї сторони, да, по імператриці це момент такого порядку, да, навести порядок. Все ж таки добитися якоїсь там правди, справедливості, тобто, ну, типу як, да, мова про це йде. Але по помірності це не закінчити на тут і на зараз, це дати якісь тези, це про щось таке поговорити і чекати на реакцію. Чекати на реакцію. Помірність, вона така, я сказав, і я дивлюся і спостерігаю, що буде відбуватися. От Трамп наразі спостерігач. Заяву дав і спостерігач. Ще три карти дістану, наскільки він був серйозно налаштований в плані закінчення війни, в плані от України, в контексті цієї своєї промови. Ой, карта колесниці. Ну, тут, звісно, у Трампа цього не відібрати. Та? Це велике бажання заявити про себе, показати, який ти класний, показати, там, що ти керуєш. Це момент просування себе, це момент показати себе як лідер, що ти контролюєш, що ти у керма там і так далі.
Чи він дійсно налаштований, знаєте як, все ж таки відчуває і для себе якусь загрозу. Сімка жезлів, вона говорить про те, що десь на нього тиснуть, десь намагаються якісь палки в колеса йому в плані керування, да, можливо, в плані його президентства він відчуває якусь загрозу, тому такі голосні заяви показати, що ти ще на коні, все ж таки він вимушений. Тобто, ну, і в основному і його особиста якась тема, як президента Штатів. Ну і карти нам про це говорять. Да? Карта диявола, карта світу. Що вам сказати? Якась загроза йому все рівно вона йде, тобто тиснуть на нього з усіх сторін, причому тиснуть на нього і ті, хто стоїть над ним, і тисне на нього і Ерефія, я так розумію. Ну і взагалі, знаєте, як очікують від лідера такої країни, ну, який так голосно заявляє про себе, що він там, типу, все може, все знає і все повирішує, очікують якихось активних дій. Ну, тут начебто він нам ці активні дії показав, готовий діяти, але знову ж таки карта закоханих виходить, а вона все рівно, знаєте, такі більше як схилити до перемовин, схилити до якогось вибору. Тобто він все рівно буде ще стояти перед якимось вибором. Карта закоханих – це, можливо, десь інколи перекласти на когось відповідальність. Може ще й про це карти сказати. Тобто я готовий робити заяви, я готовий керувати, але от момент в чомусь я буду перекладати <clears throat> відповідальність ще на когось. Зараз я докладу до цих закоханих. Карта смерті. Щось він дуже сильно боїться і переживає. Чи він налаштований? Налаштований, але знову ж це про вибір. Да? І він намагається знайти якісь шляхи до вирішення питання так, щоб не скосило і його в тому числі, щоб наслідки, можливо, його якимось чином не зачепили ні його, ні його бізнес, ні його президентство. Загроза все рівно йому йде. Що це для Трампа? Карта смерті. <clears throat> Якийсь удар. Щось йому загрожує, знаєте, як його президентству щось загрожує, або його роботі щось загрожує. В плані документів якісь, в плані правильності якихось його дій, да? Тобто, може, там тисне на нього хтось. Це можуть бути і Боже, як це називається зараз, друзі? Швидко, швидко думаю і забуваю періодично слова. Компромати якісь можуть бути, ну, стосовно його роботи. Ну і знову ж таки на нього тиснуть, да? Тому тут так. Ну, добре, налаштований це прекрасно. Так, де мої питання? Давайте з приводу допомоги. Оте, що він заявив, та, чи співпадає його заява з дійсністю, з тим, що Україна дійсно буде отримувати. Те, що заявив Трамп стосовно допомоги Україні в плані зброї, надання Україні зброї, чи буде це відповідати дійсності? О, четвірка жезлів. Вже карта непогана. Ну, тут карти непогані, панство. Дійсно, шістка пентаклів на дні колоди – це карта такої допомоги, типу пора давати допомогу, готовий давати допомогу. Четвірка жезлів говорить нам про домовленості. Можливо, домовленості дійсно тут і про НАТО може йти. Не дарма там Рютте, да, його прізвище, той, який очолює НАТО, не дарма він, мабуть, приїхав, там щось вони стосовно цього обговорювали. Да, тут велике бажання показати себе, тут велике бажання показати свою владу, і не тільки в плані підтримки України, а в плані взагалі світу. Да, типу показати, як я володарюю, наскільки я мощний, да, <laughs> наскільки я потужний, наскільки я потужний імператор. Ну, в цьому плані, да, тут Україна дійсно отримує, можливо, навіть десь і трошки більше, тому що карта сили, да, тобто підсилювати щось, підсилювати вони все ж таки Україну будуть. Хочеться мені <laughs> спитати, в якому стані буде та зброя, яка приїде в Україну, яку вони будуть надавати, в якому стані. Зброя дійсно для захисту, але все рівно будуть якісь обмеження в плані її використання. Ну, просто, щоб ви зрозуміли. Да? Карта закоханих, четвірка кубків. Дійсно багато. Ну, дай Боже. А через якийсь союз, можливо, через якусь третю країну, через домовленості з якоюсь третьою країною, це все зібрати і в Україну відправити. Приготуватися, Боже, Ерефію чекає щось дуже цікаве. Ви знаєте, як цікаво виходить? Мова йде не тільки про Ерефію, мова йде про ще якісь країни, які дотичні до Ерефії. Тобто тут загроза виходить, зараз я спробую якось це, знаєте, як підтягується до оцієї заяви, підтягуються Ну, тобто, щоб почула не тільки Росія. Можливо, мова йде про Іран, можливо, мова йде там про Китай. Але потрібно зробити так, щоб наслідки, які Росія відчує на собі, щоб їх партнери росіянські приміряли на себе. Типу, щоб вони боялися. Розуміли? От карти якось про це. Добре, так. Ну і давайте подивимося реакцію Кремля стосовно допомоги Україні, стосовно цієї зброї, бо там була вже десь інформація, що на Росії вже ховають літаки, вже щось там <laughs> таке відбувається. Реакція Кремля на те, що Україні будуть, на те, що Штати готові Україні надавати зброю. Реакція Кремля. Переляк, зміна планів, не знаємо, куди бігти. Вісім мечів, сімка кубків. Це така собі певна агонія. Я сказати, щоб вони такі, знаєте, такі карти, якщо там на людину, наприклад, виходять на, ну, трошки не сповна розуму, то в плані опису дій це може бути як мавпа з гранатою. Це коли ти не знаєш, як тобі вибратися, куди тобі бігти, коли ти обмежений в прийняттях рішення, але сімка кубків – це така певна розгубленість, але ти розумієш, що щось потрібно робити. Це, ну, для них це, ну, трошки шок такий сказати, що вони не задоволені, і це для них неочікувано. Реакція Кремля на те, що Трамп буде надавати допомогу. Реакція Кремля. Дуже емоційна. Ну да. Так. Чого чекати? Ми з вами так класно на цій колоді. Ну добре, я якщо що потім візьму. Колода, яка рицарі тамплієрів. Попередній розклад я зробила, вона чудово нам так відповіла. Ну, давайте поки на цій. Чого чекати Ерефії з зброєю? Ну, тепер, да, після того, як Штати нададуть Україні зброю. Чого чекати Ерефії?
Вони вже чекають, вони вже готуються, панство, якісь заяви. Це ІПСО в медіа, це якісь провокації, це якісь маніпуляції, будуть тиснути, будуть шантажувати. Карта місяця, карта магу, тобто це маніпуляції, фокуси, да, ті, які будуть направлені на те, щоб хоч якось зупинити, домовитися, себе убезпечити, да, щоб не прилетіло, бояться страшно. Що чекати РФ? Ну, тобто вже чекаю. Дев'ятка жезлів, це коли ти вже чекаєш. Що чекати? Вони дуже сподіваються, що в них вийде домовитися. Якраз вийде домовитися з Ієрофантом, що хтось їм допоможе, що хтось їм допоможе з виробництвом, що хтось з кимось вийде домовитися в плані того, щоб не чіпали, щоб знайти якісь спільні точки, розумієте, хто це Ієрофант? Це ж може бути, по суті, і Китай, це може бути і Захід, і Трамп, це Ієрофант для них. Це хтось із їх партнерів. Тобто вони будуть намагатися знайти собі, постійно хочеться мені сказати спонсор, а це ж не спонсор, це покровитель, да? Покровителя. Намагатися домовитися з ним в плані якогось виробництва, в плані співпраці, в плані того, щоб хтось став на їх сторону. Да, це, можливо, і союз, до речі, якийсь, знову почнуть про це говорити, що чекати Ерефії. Що чекати Ерефії після того, як Трамп дає Україні зброю? Що чекати? Удари. Будуть удари, але по Росії. Але Росія може бити у відповідь. Карта сили, королева жезлів, сім жезлів. Карта про те, що з такого, знаєте, з такого певного переляку Росія буде намагатися показати знову свою силу. Да? А це може бути, до речі, і про удари по Україні. На Росію готуються якісь дуже цікаві речі. Кремль щось готує, повтор якоїсь історії. Це може бути, до речі, пов'язано з дітьми. Ми з вами неодноразово дивилися, робила я розклад стосовно повтору якихось провокацій, повтору якоїсь історії в плані дітей, в плані теракту, в плані от чогось такого, знаєте. І це може бути голосно для всієї країни, щоб якимось чином щось вкласти в вуха росіянців. Да? Тобто зробити якусь заяву на рівні держави. Тобто вони готові на якісь Страшні речі. По-перше, там хтось має піти, когось приберуть. Дуже вагому людину. Скоро когось готуються прибрати, поміняти, тому що це, ну, типу, як вихід із ситуації. Рицар жезлів, 8 кубків зазвичай показує на смерть, на кінець шляху. Це кінець шляху може бути десь в дорозі, наприклад, да, або там пов'язаний з якоюсь дорогою, або, ну, щось таке. Типу, як приберуть зі шляху. А про що ще карти можуть говорити? Звісно, про теракти, які вони будуть намагатися зробити, і, в принципі, які вони вже планують, якісь підготовки там до цих терактів вже йдуть. Карта смерті, це відлюдник і Верховний суд. Тобто у себе щось на території таке зробити не дуже, не дуже добре. Знову загроза стосовно води. Стосовно води. Карта вежа, туз кубків. Це або вода, або якась рідина, яка горить, або, ну, щось пов'язане там під водою, над водою, да, от якось так. Ну, друзі, до речі, відлюдник може ще говорити і про якісь диверсійні роботи на території Ерефії. Вони і їх бояться тепер. Да, дуже бояться. Тепер будуть перевіряти, в них там може слежка за кимось бути. Це про таку стан, коли ти розумієш, що не знаєш, звідки прилетить. Коротше, знаєте, отак, не знаєш, де може шандарахнуть. От вони бояться тої повтори павутини, тому туди дійсно щось вони можуть намагатися сховати, якісь свої ресурси, але все рівно смерть, вежа, воно не заховається. Підривати щось можуть, якісь щось пов'язане з перевезенням, да, можуть підривати на території Ерефії, або все, що пов'язано з Ерефією в плані там доріг, в плані завести, відвести. Ох-ох-ох.
Сейчас, друзі, я тут, сейчас, секундочку. Не хочу розкривати ж всі карти. Щось дуже цікаве готується на території Ерефії. Не дарма нам цей відлюдник показав. Давайте, от сімка мечів для України виходить, тобто це українські сили. Щось цікаве готують на території Ерефії. Але якщо, ну, можна ще інакше прочитати, що Ерефія може на території Європи або Штатів готувати якісь теракти по хитрості. Знову це можуть бути якісь вибухи, по сонцю це може бути щось палаюче, це може бути електростанції або щось таке. Тут такі карти і туди, і сюди. Тому, друзі, щось цікаве готується на Москві, на території Росії. Будемо чекати. Так, давайте питання таке, що з обстрілами? Що з обстрілами? <clears throat> Тепер на фоні всього цього, да? Тим паче Келлог в Києві, що цей тиждень загально подивлюся, чи готує Росія якийсь сильний обстріл на цьому тижні, поки Келлог в Києві по Україні, чи готує якийсь обстріл. Загрози якісь будуть, да? Паж мечів все рівно це по якимось територіям щось літати може і про повітряні вони звучати можуть. Ну, знаєте, як тримати напругу. Чи готують вони обстріл, поки Келлог і Ієрофант, знаєте, таке попередження. Не повторювати. Попередження не повторювати. Чи буде Росія обстрілювати Україну, поки Келлог в Києві? Ну, все рівно карти про це. Тут, ви розумієте, це велике бажання шантажу і маніпуляції. От карта колесниця. І знову у нас виходить момент транспорту, загроза транспорту, панство. Це може бути, до речі, щось пов'язано з якимись великими будівлями. Це можуть бути мости, це можуть бути дамби, це може бути про електрику, це може бути великий якийсь транспорт, там літаки, потяги і всяке таке. Бажання показати свою силу у них все рівно буде. Тобто я... Загроза для цивільного населення і момент води мені виходить, щось не дуже подобається, щось пов'язане з водою.
Секундочку, друзі. Повторити якусь історію вони дуже хочуть. Хіба вони колись когось слухали? От скажіть мені, будь ласка. До речі, це і про ривки на фронті колесниця, вона і про це говорить. Тому, будь ласка, будьте дуже уважні. Так, давайте далі. 50 днів ультиматуму для досягнення угоди. Ультиматум від Трампа до Ерефії. Да? Що це таке? Чому аж 50 днів? Взагалі, що це за умова така? Давайте від Трампа. Що це за умова така 50 днів ультиматуму? Що він мав на увазі, що він туди вкладав? Для чого 50 днів? Що це за... Ох, велике попередження. Карта вежа буде, чекаю. Да? От дивіться, от знову ж таки ця помірність. Дійсно чекає певних угод, чекає певних домовленостей, інакше буде вежа, інакше будуть дійсно якісь дуже неприємні наслідки для Ерефії. Це про зміну влади. Скоріш за все, що це про зміну влади. На Ерефії має щось таке відбутися, і вони чекають цих змін по правосуддю. Да? Тобто ми вам запропонували вихід з цієї вежі. Якщо хочете якось це зробити по правосуддю, типу правильно, нормально, потрібно погоджуватися. Ну, тобто карти про це. Я питаю, що це для Ерефія, ця вежа. Так, це загроза королю Пентаклів, це, звісно, і про удари по ресурсам, це про удари по кремлівській владі, це, ну, король Пентаклів – це путінський режим, да? Тобто момент змінити путінський режим, знайти винного, когось покарати. Тобто вам потрібно вирішити питання з цим режимом. Я чекаю, щоб було з ким говорити. Карта правосуддя. Чому 50 днів? От мені цікаво, чому 50 днів? Да? Чи це щось таке має відбутися за ці дні? Чому 50 днів? Що це для Трампа цих 50 днів? Ще щось має статися, до речі, і з Трампом щось має статися. Слухайте, ну прям цікаві карти. Має бути прийнято якесь рішення, дуже важливе рішення. Верховний суд, 8 кубків. Таке відчуття, що і Трамп чогось чекає, якогось уходу. Це уход для Трампа, що це?
Трампу щось грозить. Оцих 50 днів таке відчуття, що йому як відміряли якийсь шматок часу і сказали: вирішуй. Тобто він розуміє, що за цей час потрібно, ну, типу, не більше. Знаєте, за цей час потрібно вирішити. Верховний суд, 8 кубків, також карти про уход, ну, або з посади, або уход з життя, або щось таке. Такі собі карти для Трампа — це смерть, а для Росії це що? Також певні втрати. Певні втрати. Для України 50 днів це сімка пентаклів, ми чекаємо. А для Росії 50 днів це все рівно прийняти рішення. Да? Прийняти рішення, посадити якогось короля жезлів, узгодити щось з королем жезлів. Король жезлів може нам і, до речі, говорити про так само домовитися з Трампом або домовитися з Сі Цзіньпінем. Ну, хто там у них? Да, Китай має щось таке ще заявити, об'явити, десь показатися. Китай ще має. Так, і... Панство, в принципі, всі питання. Ну, давайте ці 50 днів, що потім... Не так. От вся ця заява Трампа, що це все для війни в Україні? Як от все те, що на зараз відбувається, оця заява Трампа, оці 50 днів ультиматуму, от ця зброя, яку Трамп готовий надавати Україні, що це все для війни в Україні? Це все нас веде до перемовин, карта правосуддя, до певного балансу, до вирішення ситуації, до перемовин. Да. Але по трійці мечів. Це і зміна в нашій владі, це прийняти те, що нам не зовсім подобається. І у нас зміни якісь у владі. Ну, вони вже, в принципі, почалися, да? Там і обшуки вже, і прем'єра там нового. Зараз подивимося з вами. Ну, в наступному розкладі я маю на увазі. Що це для війни? Дуже важкі рішення має прийняти Зеленський. Він має піти на якісь умови, на які він йти не зовсім хоче. Двійка мечів. Це про дуже важкі рішення. Да? Це щось таке, можливо, і його особисте стосується, бо по відлюднику це про особисте, можливо, це про тимчасово окуповані території, рішення, які він має прийняти. Ну, тобто, да, і піти на якісь все ж таки домовленості з Кремлем. Король Пентаклів знову.
Хочеш, не хочеш, потрібно сідати говорити. Зміна влади має там відбутися, прильоти, зміна влади. Ой, панство, будемо чекати. Чи всі ці рішення Трампа і допомога, чи це допоможе закінчити війну? Останнє питання на сьогодні. Оці всі рішення Трампа і оця допомога. Чи допоможе це закінчити війну? Да. Карта світу допоможе. Допоможе. Було б бажання, знаєте, оце, от потрібно бути наполегливим, да, чітко тиснути, тобто не здаватися, щоб, не дай Боже, нічого його там не збило, бо знаємо Трампа, знаємо всі ці його заяви, коли сьогодні говорить одне, через там години-дві він говорить інше, на наступний день, ой, я взагалі такого не говорив. Ну, тобто будемо з вами спостерігати. Добре, панство, я вам дуже дякую за ваш час, дякую за вашу увагу, за підписки, за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.